І про це він дуже багато говорить, ну, скажімо так, про методологію. Да? І мені здається, що та методологія, яку він використовує якнайчастіше, це історія про усамітнення. Він описує, як він один поїхав мандрувати кудись там на Амазонку і потрапив до якихось племен, з кимось там йому в рамках ініціації дружби довелося битися, чи то не в племені канібалів. Там, ну, такий суворий двіж. Він розповідає про те, як він вирішив пожити трішки в трейлері. В трейлері він купив такий кемпер і почав їхати Америкою безкінечно. Мені здається, він в ньому прожив там роки два. Він говорив, коли хтось мав зі мною поговорити, то я пропонував їм прилетіти в один аеропорт, і після цього ми сідали в трейлер і просто разом їхали і говорили дорогою там 1000 кілометрів, щоб просто поговорити. І те, про що він говорить, про те, що саме дорога, коли ти сидиш сам за кермом, коли ти іноді не знаєш, куди ти їдеш, да? То це чи не найкраща медитація, яка тобі може розповісти про те, хто ти.